Друзі, в наявності ось така крута річ, це абразив. Тут п'ять метрів, коштує двісті п'ятдесят вісім гривень. Це дуже зручно, якщо у вас декілька бригад, ви можете нарізати скільки вам потрібно і роздати своїм робітникам. Це, можна сказати, на заміну ось таким звичайним губкам абразивним або ось таким. І нагадую, що в нас ще є ось такі абразивні пади, вони жорсткіші. Це чорний, білий, зелений і синій. Білий найм'якший, зелений і синій вони середні, і чорний самий жорсткий. Ще є ось такі тонесенькі чорні. Ці по сто вісімдесят гривень.